Дякую вам за допомогу, за, за ваш колектив, за те, що ви згод-, е, згодилися нам допомогти грошовою допомогою на підтримку вісімдесят восьмого тер-, вісімдесят восьмого батальйону. Е, сподіваюся, це не остання ваша допомога. За ваші кошти ми зараз їм купимо дрон, який їм крайне необхідний, тому що один залишився на вс-, на всю, на весь батальйон.
Я хочу сказать, что в принципе как бы мы действительно участвовали в этом и в прошлом году. Присаживайтесь, пожалуйста.
Да, давайте.
Мы участвовали в этом и в прошлом году, и в этом году. Но говорит о том, что, как бы, конечно, когда э, был тероборона была здесь, то, конечно, в вопросах медикаментов, каких-то таких вот моментов поддержки, чем мы могли поделиться, аптечки, ну, не говоря о том, что мы прививки, вся эта работа как бы нами, в принципе, велась.
Да.
Поэтому мы готовы к сотрудничеству.
Сейчас мы купим этот дрон. Он вось-, э, получается, он восемьдесят, девяносто тысяч стоит этот дрон суммарно. Я думаю, что он хотя бы спа-, с вашей помощью мы хотя бы спасем одну жизнь. Хотя бы одну. Если спасем одну, это уже мы сделаем великое дело.
В любом случае мы как бы услышали клич, он исходил и от власти, и от всех, и мы с удовольствием к этому присоединились.
Рада сьогодні повідомити, що нам перечислили гроші. Наша сімейна медицина, вибачте, що я так по-простому, вони зібрали гроші, одноденну зарплату. Це, напевно, дуже символічно, тому що дрони, протидронові рушниці, дрони – це те, що захищає життя. Так коротко розкажу. Значить, наш фонд відкрив ще один рахунок, ви це знаєте, де ми збираємо окремо кошти на Т Р О, на наш підрозділ. І о, в нас є два рахунки, тому коли ви перечисляєте нам гроші, перераховуєте, ви пишете, чи для вісімдесят восьмого батальйону морської піхоти, чи для Т Р О. Ми там розуміємо, для кого це, і розкидаємо по цих рахунках. Що ми вже зробили? Ми вже купили завдяки вам дрон для Т Р О і замовили наступний для е, морських піхотинців. Для морських піхотинців ще потрібно збирати кошти, звичайно, тому що всі гроші, які у нас були, вони пішли на закупку протидронової рушниці, про що я також рада дуже повідомити. Ми вже її замовили, вона вже пішла у виробництво. Там невелика черга, пообіцяли, що максимум до двох тижнів. <laughs> Я не знаю, що ще так швидко сказати. Дякую. Найперше, що я мала сказати від самого початку, дякую. Дуже-дуже дякую всім. Ну, ми можемо так багато, що ми молодці. Дякую всім.
Дякую, що подивились ролик до кінця. Будь ласка, передивіться наше інше відео.